За останні декілька тижнів, особливо в соцмережах, з'явилася інформація про те, що у нас з'явився новий вірус штампу, і він буває навіть деколи складніший, ніж вірус ковіду, який ми переживали на протязі останніх декількох років. Але це є вірус сезонний, тобто він в Україні вже циркулює дуже давно, то хвилюватися за це не потрібно, він виникає сезонно, переважно це є осінь, зима. Це є вірус, який уражає верхні дихальні шляхи, проявляється підвищенням температури тіла, нежиттю, кашлем. Щоб уникнути зараження даного вірусу, потрібно дотримуватись декількох простих порад, а саме це є миття рук, уникати великої скупчення кількості людей, провітрювання кімнат. А навіть якщо і у вас трапилося, що ви відчуваєте ці симптоми, які були перераховані, підвищення температури тіла, кашель, нежить, рекомендуємо не займатися самолікуванням, а звернутися до фахівця, а саме до вашого сімейного лікаря.